Олди, припиніть це робити. Досі зустрічаю п'ятсот, шістсот, сімсот груп оголошень з кожним окремим ключовим словом. Забудьте про це. Це в минулому, так це вже було десять років тому, ви ще досі це робите. Так, раніше це працювало для Яндексу, працювало для Гугла, але зараз це не працює і ускладнює вашу роботу. Кластеризуйте запити по відповідним змістам у окрему групу оголошень. Не робіть цього. Друга найпопулярніша помилка – це вказування нерелевантної та неправильної сторінки для користувача. Коли він натискає на ваше оголошення, наприклад, для пошуку консультації відповідного лікаря, він потрапляє на головну сторінку. Це неправильно. Це зменшує показник якості оголошення та зменшує конверсію, тому що людина прийшла, а шукає нема того, чого їй треба. Їй потрібно йти, шукати в пунктах меню, де ж та сторінка того лікаря. Або, наприклад, якщо у вас є відповідні сторінки, візьмемо приклад з телевізорами, просто людина шукає телевізор, якщо він вбиває запит, ви скластеризували запити по групам, і у вас є, наприклад, запит купити телевізор. В даному запиті зрозуміло, що людина ще не знає, який потрібен телевізор, їй просто потрібен телевізор. Тоді ви його направляєте на сторінку з усіма телевізорами, які у вас є. Але якщо у вас, ви правильно зробили мою рекомендацію з минулого, е, минулої рекомендації, зробили окрему групу оголошення ще для телевізора ел джі, для телевізора Samsung і інших телевізорів, і коли ви ці ключові слова правильно згрупували, згрупували у відповідні групи, то і в оголошенні зробіть відповідне посилання, щоб він прийшов і відразу же, шукаючи телевізор Samsung, потрапив на сторінку з телевізорами Samsung. І третя, найпопулярніша і найдорожча помилка для е, керівників підприємства, для ваших, е, для вашого бізнесу – це коли неправильно оптимізоване оголошення. Заповнюйте оголошення не тільки ключовими запитами. Використовуйте переваги вашого підприємства, вашої компанії, використовуйте цифри усілякі, використовуйте призови до дії. Заповнюйте оголошення правильно, оптимізуйте його правильно.
У вас має бути оголошення на високому рівні якості. Я вам зараз покажу, покажу, як має бути і як не має бути. Тому що саме це визначає, наскільки ви переплачуєте за клік в рекламі. Якщо ви можете платити за це п'ять гривень, то вам доведеться за один клік платити сім-вісім гривень. І зрозумійте, у великих масштабах і усіх ключових запитах при всіх цих неправильних налаштуваннях у вас буде, як це називається, злив бюджету. Перегляньте свій рекламний кабінет в розділі оголошення, чи оголошення у вас на високому рівні, або попросіть свого фахівця скинути скрін з вашим оголошенням, щоб в цьому запевнитись. Підписуйтесь на мене або зробіть репост, буду вдячний. Гарного дня!